двадцять третя нуль один, місто Харків, Шевченківський район. Зазнали руйнувань житлові будинки шістнадцяти та дев'яти поверхів. Пошкоджені ще сім будинків. Вибито понад тисячу двісті вікон. Пошкоджено двадцять один приватний автомобіль. Постраждала двадцять одна особа, із них три дитини. Хлопець сімнадцяти років та дві дівчини сімнадцяти та восьми років. Станом на зараз госпіталізовано вісім людей. Двоє хлопець сімнадцяти років та жінка тридцяти дев'яти років у важкому стані. Інші стан середньої тяжкості. О двадцять третій сорок один у місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла складська будівля. О двадцять третій тридцять один у селі Вербівка Балаклійської територіальної громади відбувся ракетний ворожий обстріл Х тридцять вісім два. Пошкоджено три будинки. О двадцять першій п'ятдесят у селі Костянтинівка Богодухівського району внаслідок обстрілів пошкоджено будинок. О тринадцятій тридцять у селі Богуславка Ізюмського району на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі пів гектара. одинадцята нуль нуль село Підлиман, Куп'янський район, Куп'янський лісгосп, Борівське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі близько одного гектара. О восьмій нуль вісім на трасі Максимівка-Золочів поблизу села Сковородинівка внаслідок обстрілу горів автомобіль, трава та підстилка листяної посадки на площі одного гектара. На Харківському напрямку ворог намагався штурмувати поблизу населеного пункту Вовчанськ. Крім цього, авіація противника завдала ударів кабами по житлових районах Харкова, внаслідок чого постраждало мирне населення та цивільна інфраструктура. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Степової Новоселівки, Кругляківки, Котлярівки, Стельмахівки та Лозової.